Ми виросли. Ми камінь і залізо. Ми самі собі берег і причал. Але в душі, де запеклось і різало, живе один єдиний пастораль. Коли були ми ще не кимось, а просто дітьми, за комір лізла казка і зима. І мама обмітала сніг з колін нам, бо знала, далі в нас його нема. Тепер ми сильні, ми тримаємо небо. Нам не страшні завії і вогні. Але так хочеться, та хіба наразі нам це личить? Тієї тиші в маминім вікні, де штанці сохли на гарячих ребрах, де мав ти право ще на це тепло. Весь цей наш досвід у важких серебрах, а щастя, щастя просто снігом занесло. Ми ходимо у броні, мов у латах. Ми вивчили, як не боятись дна, але вся сила в тих штанах лататих, які сушила мама край вікна.